Небезпечний бізнес та екстремальна робота. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій середи двадцять шостого квітня. Гралися і зникли. Поблизу садового товариства «Самарівка» Слобожанської селищної територіальної громади Дніпровського району сталася надзвичайна подія. На Самарському острові загубилося п'ятеро дітей. На місце події працювали водолази-рятувальники, працівники патрульної поліції та медики. Спочатку було складно знайти дітей, адже заважав густий комиш. Для більш ефективного та швидкого пошуку рятувальники та поліцейські розділились і врешті-решт знайшли заблукалих. Ними виявились підлітки віком від десяти до тринадцяти років. Дітей оглянули медики та оцінили їх стан як задовільний. Деталі події з'ясовуються. Горить, палає техніка ворожа. Дніпровські десантники показали відео із знищення техніки окупантів у Луганській області. Бійці з двадцять п'ятої Січеславської бригади наносять удар по армії Р Ф на сході країни. Після влучних пострілів бійців двадцять п'ятої бригади Урал та Б М П окупантів більше нікуди не поїде. Небезпечний бізнес. Д Б Р викрило угрупування, яке виготовляло і розповсюджувало психотропні речовини по всій території України. Наркотики реалізовувались гуртовим замовленням та вроздріб. Щомісяця продавали двісті п'ятдесят тисяч доз вартістю близько сімдесят мільйонів гривень. За даними слідства, діяльність такого розгалуженого угрупування важко було б організувати без прийняття представників у правоохоронних органах. Працівники Д Б Р провели понад тридцять п'ять обшуків у багатьох областях, зокрема і в Дніпропетровській. Тривають слідчі дії. Зникли безвісти. У Дніпропетровській області розшукують двох чоловіків, які зникли два дні тому. У Новомосковському районі шукають зниклого безвісті двадцятисемирічного Леоніда Пхенди з селища Меліоративне. Прикмети на вигляд двадцять п'ять двадцять сім років, зріст метр сімдесят – метр сімдесят п'ять, худої статури, волосся русе. Був одягнений у чорні штани, чорну кофту з капюшоном, зелену куртку. Якщо ви маєте будь-яку інформацію про Леоніда, зателефонуйте за номерами телефону, вказаному на екрані. двадцять четвертого квітня у Дніпропетровській області зникла ще одна людина. Близько дев'ятнадцятої нуль нуль у Павлограді під час відпочинку на пляжі у Центральному парку першого травня пропав Нагорний Сергій Олександрович. Чоловік пішов купатися в річку і більше його не бачили. Якщо у вас є будь-яка інформація про місце знаходження Сергія, просимо повідомити за телефонами. Екстремальна робота. Дніпрянин кинув коктейль Молотова в електриків, які приїхали спилювати дерева. двадцять п'ятого квітня вони мали прибирати дерева по вулиці Тифона Гладченка у Новокодацькому районі, які заважали лініям електропередач. Однак п'ятдесятичотирирічному власнику будинку це не сподобалось. Після погроз він кинув коктейль Молотова у кошик вишки, де перебував працівник електромереж. Нападника затримали та оголосили йому підозру в хуліганстві. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.